І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою, обкрадають добрі думи об холодний камінь, розбивають серце наше і співають амінь. Амінь всьому веселому, однині й до віку, і кидають на розпутті сліпого каліку. Невеликі є три літа швидко пролетіли, і багато в його хаті лиха наробили. Опустошили убоге його серце тихе, погасили усе добре, лихо залишили.
І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи то по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти?
Нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись.
А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти?
І золотою, дорогою, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки.
Немає гірше, як неволі про волю згадувать. А я про тебе, воленька моя, оце нагадую, ніколи ти не здавалася мені такою гарно молодою і прихорошою такою так, як тепер на чужині, та ще й в неволі.
Доле, доле, моя ти співаная воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч посміхнися.
Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене за руку, маленького і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Учися, серденько, колись нас будуть люди.
Ти сказала, а я й послухався, учився і відучився.
А ти збрехала, які з нас люди! Та дарма ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя.
Мій друже, вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить і все заснуло.